Всім привіт, підписники! Це друга частина, як ми граємо Черепашки Ніндзя Легенди. Є, 25 левел. Відео почалось вже 25 левел. Ніфіга. Так, оба, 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 оба. Ну, змейка в'ю нам не інтересний. Тільки ви подивіться, я заработав карточку на Рафа. Ну, і в мене, конечно, не відкрит, а просто карточку на нього так. А чо Лео знизу вниз? Блин, ну я так не зможу всіх прокачати, тому що мутаген от, дорого стоїть, щоб прокачати персонажа. Ладно, пора я останнє все. Більше я не можу качати. Кстати, як ви в другій частині пообіцяли, я пройду на третю еліту. Зелену еліту на третю. Тільки нам треба опять знайти яких-то там слабаков на першому левелі. 25-й. І це по-вашому слабаки. Надо шукати новий левел. Не. Ви просто не питайте, бо то що а вдруг я можу просто 26, а вони ще на першій еліті. Це капець. І так, шукаємо першу еліту. Вічно попадається щось перша еліта. Давай найдемо першу. Блін, да, то есть як? Оце як? 28, вони на першій еліті. Ну це як? Так. Так, так, так. Це вже я понял, надо качатись і качатись. 27? Це издевательство? Блин, я що, за що, щоб просратись? Ладно, давай попробуем 25. Ну, хоть бы я пошел, хоть бы я пошел, хоть бы я пошел, хоть бы я пошел. Ладно, давай стиранку тоже берем и рыбу. Ну, давай попробуем. Якщо я просрусь, це капець. Блин, ну не 25-го, 27. А ні, я в другу бачу 27. У мене теж 25 левел, і що з цього? Мікеланджело. Що він робить там? Капець! На Макмен. Макмен. Гавна Макмен можна нього називати. Ох, нічого собі він карай довбаний. Ну як же обійдись без піци? У мене вопросик. А чого персонажів вони сразу вибрали? Мені нравится, конечно, як вони їдять піцу, но піца щось за всі серії займає. Вийшов мухобойка. Так, мухобойка, ти був? Мухобойка. Не, да, короче, все. Так, не, зараз так і так вмре. О, капець, як я не дивлюсь за нейтралізатором.
Як я не дивився за нейтралізатором? Зараз ще один блок. Капець! Ти що? Підписники, я поки не то вибрав врага. Не один не вмер. Наконец-то макнув. Ну, ще й, конечно, ну, Донателло. Не. Так, це порівну три. Так, да, настрою. Да, настрою. Все, да. Да. Капець, да як вони такі живучі? Вже двоє, двоє на три. На три. Це думаю чесно. Як ви, напишіть в коментарях. Я поки підхилю, тому що завалять. Не, рибу фіш, походу, завалять. Що ви всі А як він по два рази бив? Ні, підписники, я, походу, не з цим зв'язався. Не. Ну, блин, ну, Леонардо кіно, ще такі звуки класні. Ну, Леонардо обычный, мені лучше. А вот це. Ну, yes, ми виграли, то там хоча б два осталось. Людина, походу, зараз не поняла, як я міг програти. Стиранку і Лео — це мої самі любимі, тому що не вижили. Да, придеться ще, походу, буде дві катки зіграти. Для цього. Ладно. Це вже будемо ми пізніше. А зараз я хочу попробувати пройти опять. Оце, тому що я вже стиранку і нейтралізатора прокачав на 25 левел. Надеюсь, мы выиграем. Щоб быстрее вот так, давайте быстрее, а то мы як черепахи малюсенькі. О, да. О, промах. Ну що, бай-бай. Опа, дивіться, куча жизни. Все, мініган ще. Опа! Опа, піца ліцис. Не. Надеюсь, нейтрализатор ты не добьешь. Нейтрализатор, ну что он? Что он тормозит? Чё піца ліцис? Я на піца ліциса нападаю. Це давайте вам один прикол розкажу, але для новичка. Просто спочатку новичкам треба дивитися, коли новички пройшли, ви вже пройшли, то пройдіть все, щоб вам була доступна вся игра, ну, не вся прям, а подсказки були розблокіровані, ви могли собі спокійно грати. То, коротше, дивіться, ви спочатку граєте. Ну, далі бачите, що противники лучше вас. Вот, например, вы зашли и сразу третій левел, а у вас тільки два.
Так, короче, дивіться прикол. Дивіться. Кожен раз, коли ви граєте, ви просто пройдіть всі обучалки і грайте в ту ж саму гру, щоб всі ігри були почти. Ну, наприклад, оцей перший акт був розблокірований і другий. І бачите, отут куча і всяких. Далі ви просто кожен раз в них граєте, і ви будете зарабатувати левел. І ви будете сильніше противника. Вот так. Ну, ви так безконечно собі не будете купити. Просто вам кожен раз треба буде купляти за бабки і ще раз. От дивіться, зараз на Кристину Короля, бачите? От за 50 бабок треба купити, знову, щоб на нього продовжити. Так що гра собі такого не дозволяє. Так що вам придеться грати всі акти. Вам придеться проходити всі чаптери. Так що вот советик вам. Так, я 39-й. Вот, 39-й. Ладно, підписники. Ви, короче, дивіться, в мене, підписники, є один хейтер. Я не знаю, що з ним робити, можете йому щось написати. Ну, чи нього убрати. Поставте лайк, просто дизлайки на нього ці відео, тому що в мене один хейтер, наконец-то. Ну, я і так не хотів хейтера собі. О, ДНК на ролевих. А через 5 днів буде новий. О, я хочу змінити такого самого Рафаэля. Рафаэль — це самый мій любимый персонаж. А напишіть в коментарях, яка ваша сама любима черепаха. Вот мені нравится два, яких вам нравится. Самый лучший — це Рафаэль. Мій любимый, по моему мнению. А який ваш? Напишіть в коментах. Я жду від вас коментарів. Якщо ви. Короче, підписники, дивіться. Пишіть коментарі, не стісняйтесь. Я після відео буду все перевіряти. Не стісняйтесь. Просто поставте лайк, підпишіться на це відео, і я провірю ваші коментарі. Якщо хочете, я і так і так буду перевіряти ваші коментарі. Якщо хочете, то я буду постійно підписаний. Коли ви пишете коментарі чи якась друга людина, я завжди перевіряю коментарі. Я дивлюсь, що в мене хоча б один хейтер появився. Ну, хоча я і так і так не хотів хейтера. Ну ладно.
Я, і, коротше, підписники, дивіться, не стісняйтесь, можете мені писати коментарі, не стісняйтесь. У мене куча відео всяких. І ви, думаю, вам класно дивитися мої відео, як я проходжу. Вот, наприклад, класик Шредера я виграв. Ладно, підписники, а в другій серії ми вже будемо старатись виграти в матчу і зробити третю еліту. Ну, а з вами був Артем. Всім пока-пока.